Великий син великого народу. Саме його ім'я носить Полтавська загальноосвітня школа номер 7. І саме тому у цьому закладі відбувається міське свято, приурочене Тарасу Григоровичу Шевченку. У Національному музеї, що у Києві, зберігається примірник Кобзаря, який з радянським солдатом пройшов Велику Вітчизняну війну. Книга навіть має бойове поранення, розповідають ведучі міського свята. Тому Кобзар і Шевченка називають учасниками війни. Слова із Шевченківського заповіту «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій» цитують різними мовами.
And in the great new family, the family of the free, the softly spoken kindly word, remember also me.
Alles lass ich dann und fliege empor selbst, Herrgott, und ich bete, doch bis dahin kenn ich keinen Herrgott.
Методичний кабінет міського управління освіти провів конкурс «Безсмертний подвиг українського народу» у двох номінаціях – літературний твір та твір образотворчого мистецтва серед учнів 40 шкіл міста. Школярі досліджували свої сімейні історії та малювали, якою уявляють війну. 19 призерів та переможців міського етапу отримали книги від мецената, одного з депутатів міськради. Рідне слово було чи не найголовнішою підтримкою людини, яка йшла у бій, переконані організатори свята. А конкурс допомагає підтримувати талановиту молодь і виховувати патріотизм. Інна Безугла, Сергій Сипітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».